Рада вітати всіх глядачів каналу Логопед для малят. А хто ж до нас приєднався вперше, запрошуємо не забудьте підписатися на наш канал і ставати нашими друзями. А хто ж сьогодні до нас завітає на наше заняття? Малята? Ой, погляньте, я бачу вже, як поспішає ось такий клишоногий ведмедик. Малята, ведмедик, погляньте, вже одягнувся в теплі речі, бо ж вже скоро зима і ведмедик готується до зимової сплячки. Але ж погляньте, він трішки сумний, що він не зможе приходити до нас в гості, бо він всю зиму буде спати. Але ж все одно він, бачите, прийшов, щоб з нами ще пограти наостанок і приніс нам, малята, цікаву гру. Гра називається «Протилежні слова», або ж ми їх ще називаємо антоніми, тобто слова, які мають протилежне значення. Тож поки що ведмедик відпочине після дороги своєї, а ми з вами будемо грати. Тож будемо грати в такі слова. Погляньмо, хто ж зображений на цих картинках. Ми бачимо зображений слон і мишка маленька. Тож протилежні слова великий і маленький. Так, поглянемо наступні пару слів. Ось ми бачимо лимон і бачимо морозиво. Тож, лимон він який? Кислий на смак, а морозиво солодке. Тож протилежні слова солодкий, кислий. Так, наступні слова. Ми бачимо песик. Один чистенький який, а інший ось брудний. Тож протилежні слова чистий, брудний. Наступні слова. Ми бачимо два олівці. Один ось такий короткий, а один ось такий довгий. Тож довгий, короткий або низький та високий. Так, бачимо ось такі дві склянки. Одна склянка, ми бачимо, повна, а одна порожня. Тож протилежні два слова пустий, порожній, пустий, вибачте, і повний. Так, наступні слова. Бачимо сонечко і сніжинка. Тож протилежні слова буде, коли сонечко світить тепло, а коли сніжинка, то буде холодно. Ось ми бачимо, що вже дійсно скоро буде холодно, скоро буде зима. Тож ведмедик і підготував нам таку гру. Тож побажаємо, малята, подякуємо ведмедику і побажаємо йому гарної зими, солодких снів і до нових зустрічей. І я вам, малята, бажаю також гарного настрою, успіхів і до нових зустрічей!